Добрий вечір. Дуже коротко. От гілки з мого саду. Вони тут їх багато, не плотно, так вдоль складені. А от самий дешевий подрібнювач гілок з Німеччини привезений. Барахла цього у нас в Україні на OLX повно є, беушний. Коштував 1500 гривень з доставкою. Трошки був некомплект, ззаді колес не було, я там підклав щось, зробив колеса. Тут цей фіксатор поломаний. Розумієте, воно на роботу не впливає абсолютно. Тому він як барахло і відданий був, як, ну, це наші люди купляють, там торгаші наші купляють. Всяке таке барахло беушне. І тут це можна дуже дешево купити і гілки не палити, а переробляти їх. Получається така щепа ціла купа. І це можна під дерева сипати, можна в ями посадочні сипати десь на дно, на края. І воно потихеньку буде гнити і віддавати поживні речовини в доступній формі вашим рослинам. Так що перестаньте це палити, у кого є можливість, купляйте собі оці от беушні дешеві подрібнювачі, і буде вам щастя. І палити не треба, і людям не будете цей повітря псувати, і плюс органіку використовувати. Під дерева насипали, замульчували, і воно прекрасно буде. З цього всього вийде ціла купа цього всього, ну, щепи цієї. Розумієте? Ну, це переробити, цей об'єм мені переробити треба приблизно годину, може півтори максимум. Ну, якщо поспішити, то за годину можна справитися. Будьте розумні, не псуйте повітря. І так хватає біди в нас в Україні.